Друзі, усіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас у продаж новеньке надходження. Це Lexus CT 200h в дуже класному кольорі, у класній комплектації F-Sport, 2016 рік, 1,8 гібрид, передній привід, автомат. Друзі, скло все по колу рідне та оригінальне, американець. Пошкодження було спереду, справа, все відновлено професійно та по оригіналу, на дуже класних дисках. Лінзоване адаптивне світло. Дуже круто виглядає. Салончик у нас шкіра. Електричні передні сидіння, повний електропакет, парктроніки по колу, камера заднього виду, F-Sport, шкіряне мультикермо, датчики світла дощу, 73 тисячі кілометрів пробігу, ось така мультимедіа з блютузом, з класною аудіосистемою, підігрів сидінь, вибір режимів керування, двохзонний клімат, чорна стеля, панорамний люк. Обслуговувався автомобіль повністю на сервісі Toyota, є всі чеки, вкладень не вимагає взагалі. Придбати його ви можете, звісно, у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.